Коли тобі погано, ти боїшся написати близьким про це, бо переживаєш, що відволікати будеш пишуть чи дзвонять, все відкладаєш. Чому так виникає цей страх? Цей страх виникає через те, що зазвичай <clears throat> батьки е, таких людей вважали, що немає, що, що вони сильно нагліють і забагато хочуть, коли просять щось приємне для себе. А потреба реальна. І ця заборона, вона, вона вирощує, вирощує потребу до масштабів, коли терпіти вже не мож. Сказати прямо також не мож через цю заборону. От. І єдиним способом отримати бажане – це якось зманіпулювати. А маніпуляція, е, маніпуляція завжди заряджена почуттям провини. Таким чином батьки, які не вміли сказати, а може навіть і самі не розуміли, а швидше за все навіть самі, що хочуть. Таким чином батьки, які не вміли сказати, а швидше за все навіть самі не розуміли, що хочуть, а виховують дітей а, з таким страхом.